Латаття. Слово ніжне й спокійне, мов подих вітру над водою. Воно приховує в собі тишу озера, де на поверхні колишуться великі зелені листки, мов розкриті долоні природи. А на них спочивають квіти, білі й жовті, світлі й теплі, наче самі зорі зійшли поглянути у воду. Латаття — це тиша вранці, коли сонце тільки-но торкається хвиль. Це шепіт вечора, коли квітка згортає свої пелюстки і відпочиває, немов серце, що сповільнює ритм після довгого дня. У поезії латаття — символ чистоти й незайманої краси. Для Лесі Українки, наприклад, це білі лілеї й золоті спалахи на воді. А для митців і мрійників латаття — образ спокою, світла серед тіней, ніжності серед буденності. Подивіться на озеро, де латаття розкриває свої квіти. Хіба це не нагадування, що навіть у глибині й темряві може прорости світло, що краса завжди поруч? Достатньо нахилитися й вдихнути тишу води. Латаття — це музика спокою, це картина гармонії, де кожна квітка — маленький острів мрій. І, можливо, саме тому воно так притягує наш погляд, бо у пелюстках латаття ми бачимо відображення власної душі. Тож латаття — це те, що живе між небом і водою. А яким ви бачите латаття? Для вас це більше спокій, краса чи мрія або загадка? Чекаю на ваші роздуми та вподобайки із сердечками. Сподіваюсь, що ви вже підписалися. До зустрічі!